Чоловік, який поцілив у добровольця батальйону «Київ-2» Адама Осмаєва напередодні у Києві, може бути найманцем президента Чечні Рамзана Кадирова. Окремі ЗМІ ідентифікували стрільця як пітерського бандита Артура Денісултанова-Курмакаєва на прізвисько Дінго. Його вважають вбивцею охоронця Кадирова, який втік до Європи і хотів свідчити проти лідера Чечні, звинувативши його у масових тортурах. У Києві вбивця прийшов на зустріч із добровольцями під виглядом французького журналіста. Наразі і постраждалого Осмаєва, і пораненого кілера в лікарні охороняє спецпідрозділ поліції. Стан обох тяжкий, але життю вже нічого не загрожує, повідомляють медики. Біля столичної лікарні чергують друзі добровольця і наш журналіст Антон Страшко. Він на прямому зв'язку зі студією. Антоне, доброго дня. Яка наразі ситуація і в самій лікарні, і навколо неї?
Вітаю, Марічко. Ну, почну з ситуації довкола лікарні. На ганку досі людно, ще з самого ранку тут десятки журналістів, як ти вже сказала, спецпризначенці. Тут є і побратими з палати, де лежать Адам Осмаєв та кілер, власне, який в нього поцілив, досі знаходяться під посиленою охороною, туди нікого не пускають. Лікарі заявляють, що прооперували, вночі прооперували та напередодні ввечері чоловіків, але їх стан залишається досі тяжким. Прошу послухати.
Стан залишається тяжкий. Стан хворих залишається тяжкий, вони знаходяться в реанімаційному відділенні.
Буквально півгодини тому до включення у приміщення раптово увірвалися силовики та заблокували вхід, нікого не пускали. Але як потім виявилося, це хтось із журналістів забув свою сумку і, аби перевірити, вони зачинили на кілька хвилин приміщення. Це нам повідомив лікар. Також він обмовився, що сьогодні у приміщенні була дружина пораненого Аміна Окуєва, але ми її не бачили. Ми тут з 8 ранку перебуваємо, ніхто через центральний вхід не заходив, можливо, через чорний вхід зайшли. І от щойно інформація надійшла, що жінка вже звідси поїхала, але журналісти досі сподіваються, що все ж таки хтось вийде і щось більш розлогіше прокоментує. Сама Аміна Окуєва вчора коментувала те, що сталося, і розлогіша хронологія подій вчорашніх у сюжеті Оксани Муляр.
Стрілянина на Подолі. Повідомлення з'являється о 5-й вечора. Знімальна група ТСН приїжджає на місце пригоди першою. На місці впізнаємо Аміну Окуєву, добровольця батальйону «Київ-2».
Швидка забирає до лікарні двох чоловіків з вогнепальними пораненнями. Поліція повідомляє, це чоловік Аміни Окуєвої Адам Осмаєв, теж доброволець батальйону «Київ», та невідомий, який вчинив на нього напад.
На місці злочину також виявлено паспорт громадянина України із фотографією цього нападника. Зараз перевіряються всі відомості щодо нього. В паспорті було декілька відміток про перетинання ним кордону з Білорусією, з Російською Федерацією минулого року.
У відділку Аміна Окуєва пояснює, зловмисник представився французьким журналістом і домовлявся з добровольцями про інтерв'ю. При зустрічі дістав пістолета і поранив Адама Осмаєва. Натомість Аміна встигла дістати свій пістолет і поранила нападника.
Это все было как один миг во сне. Он начал стрелять по Адаму, не по мне, именно по Адаму. Может быть, он не знал, что я вооружена. Вот. И я сразу же тоже выхватила пистолет, но он трус оказался после нескольких попаданий, сразу стал кричать: «Сдаюсь, сдаюсь». Мы его из машины тогда, ну, выпихнули.
Адам Осмаєв за часів Януковича був звинувачений у підготовці замаху на Путіна. У лютому 2012-го його затримували під час спільної операції ФСБ та СБУ. Тож першою обговорюють версію помсти.
Даний громадянин України радше за все ніякий не Дакар Олександр Янусович, а зовсім інша людина, яка регулярно їздила до Росії для отримання інструкцій з центру.
Про особу нападника поліція більше не повідомляє, однак журналісти вже ідентифікували його за знімками в російській пресі. Його називають особистим кілером Кадирова на прізвисько Дінго. Оксана Муляр, Дмитро Святненко та Дмитро Опанасенко, ТСН 1+,1.